Доброго дня всім, бажаю добробуту. І ось хотів би підняти таке питання. От як ви вважаєте, після того, як в Україні змінили церковний календар і почали святкувати свята по-іншому, ніж в Росії, і ніхто не звертав увагу на саме головне, що в цьому календарі, який змінили і почали святкувати Різдво, Новий рік та інші свята в іншу дату, ніж в Росії, святкуються також свята святих, які були росіянами. Вони жили в Росії, навчалися в Росії, думали як росіяни. А в ПЦУ також святкують дати, в яких ці святи прославляються. От як ви вважаєте, ПЦУ за цією логікою, щоб не святкувати свята як росіяни, повинна видалити з календаря святкування цих святих? А то якийсь абсурд виходить. Не хочуть святкувати як росіяни, а святкують святих дні, яких припадають на ту чи іншу дату. От як ви вважаєте, це нормально чи ні? Напишіть в коментарях. І хотіли б ви, щоб видалили з календаря ПЦУ всіх святих, які були росіянами?